Голландії, напевно, почну. Вони досить швидкі, індивідуально дуже сильні гравці. Нам потрібно з ними буде багато бігти, як і в напад, так і в захист. Як я вже сказала, вони індивідуально досить сильні, вони всі обігрують, вони всі кидають здалеку і в стрибку, і опорний кидок теж хороший, крайні їхні біжать. Тому я думаю, нам буде з ними дуже тяжко, фізично буде дуже тяжко з ними. Чехія також, я скажу, не відстає, вони досить також швидкі. Ну, зараз, розумієте, це вже <laughs> основний раунд, і тут немає слабких гравців, слабких команд. Тому треба просто викладатися на максимум. Одне, що мене тішить, особисто мене, я не знаю, як дівчат, що ми будемо грати зі збірною Аргентини, а не з Конго. Так як я бачила, дивилась, слідкувала, дівчата з Конго, вони грають дуже брутально, я б сказала. І мені здається, що легше буде грати з Аргентиною, ніж з Конго. І також вони дуже багато фолять, в них дуже багато було вилучень у Конго, і там навіть були червоні карточки, була досить така груба, жорстка гра з їхньої сторони. І я б сказала, що хочеться все ж таки, щоб всі в нас залишились живі, здорові, і щоб це була чесна гра. Тому мені більше подобається, що ми будемо грати проти збірної Аргентини, а не Конго.
Україна виходить з нулем очок, попереду три матчі, в яких у нас поєдинках більше шансів зачепитися за результат?
Особисто, на мою думку, це Аргентина і Чехія. З ними можна боротися, з ними можна показувати гарну гру, з ними можна вигравати, я не побоюсь цього слова. З Голландією, ну, знаєте, м'яч круглий. Ну, з ними буде трошки тяжче, тому що все ж таки індивідуально голландки вони сильніші.
На цей момент, коли у збірної України вже три матчі, у деяких інших команд ще по два матчі, ти в п'ятірці найкращих снайперок чемпіонату світу перебуваєш, що можеш сказати, якби, для тебе як складається цей турнір?
Та, якщо чесно, <laughs> я не рахую голи, я не виходжу на площадку, я не рахую. Я просто роблю свою роботу. Треба виходити на площадку, дивитись на ворота, є можливість кидати, забивати голи. Не знаю, ну, просто боротися і грати свою гру, і результат, звичайно, буде.
Дякую.